Відеоогляд новобудови на вулиці Новоголосківській, двохкімнатна квартира, четвертий поверх, працює ліфт. Вхід в коридор. Тут зразу шафа. Далі велика кухня-студія, площа близько 80 метрів квадратних. Четвертий поверх, як я вже казав, індивідуальне опалення. Тут двофункційний котел є. Є повністю вже укомплектована кухня. Витяжка, плита, духовка. Все є, холодильник, все новесеньке. Маємо дві ізольовані кімнати. Ліжка новенькі, ще в матрасах. Тут, якщо треба, то ще доставлять якусь шафу по бажанню клієнта. Ліжка шкіряні, матраси новенькі, хороші, ортопедичні. З вікон є вид там на високий замок, ось його видно. Йдемо в слідуючу кімнату. Тут також двоспальне ліжко. Тут поруч зразу знаходиться санвузол. Велика душова. Ось такі двері просто скляні закриваються. Стиральна машинка. Велике дзеркало. Туалет знаходиться поруч. Тут також є умивальник. Є кондиціонер. Багато різних підсвіток.
Стіл, він може складатися і робитися меншим, якщо більше людей, то в принципі на 6 персон тут все достатньо добре зроблено. Ось такі всякі лампи так само є. І звідси виходить балкон. Досить великий просторий балкон. Можна тут доставити якісь крісла. Є сигналізація. Інтернет вже в квартирі підключений. Ось тут внизу можна ставити собі автомобілі. Вхід, виходить, у нас сюди. Тут все така брама закривається. Тут вже з сусідів ніхто ніяких ремонтів не робить, вже всі поселилися, живуть. То, що там трошки далі напроти якесь йде будівництво ще, але ну, такого шуму воно тут немає. Тут досить тихо, спокійно в квартирі. Ось такого плану.